Друзі, я вас вітаю. І, як завжди, будемо дивитись ситуації Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Оракул незламні по енергіях і більш детально дивимось на таро. Давайте ситуація по місту Дружківка Донецької області з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Дружківка на найближчі сім днів, на найближчий тиждень з четвертого по десяте серпня. Покажіть. Ну, знову ж таки, ви бачите, можливі руйнування, логістика. Першочергово, як завжди, під загрозою є небезпека і для житлових будинків, для звичайного цивільного населення. Тому багато хто, в принципі, на жаль, прогнози по минулому тижню як Дружківка, так і Краматорськ програлися. Дуже небезпечна ситуація, тому, в принципі, логічний, логічно виходить, логічний висновок, що все ж таки ще більше людей стали перед вибором про можливу евакуацію з міст. Тому начебто по енергіях якось трошки легше, але все одно небезпека лишається і все ж таки оце невідоме майбутнє, особливо сім'ї з родини з дітьми. Родини з дітьми в першу чергу, я так розумію, все ж таки будуть ставати перед вибором про, про виїзд з міста. Бо все ж таки незрозуміле майбутнє, да, якось, ну, все не дуже в райдужному світі виглядає. І Дружківська громада, населені пункти Дружківської громади також під загрозою. Тут якось по енергіях більше саме на терор цивільного населення ворог налаштований. Так, давайте більш детально подивимось на таро. Місто Дружківка з четвертого По десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень з четвертого по десяте серпня, місто Дружківка Донецької області. Слабкість, втома. Безліч варіантів, також це може бути і про загрозу в будь-який час, непередбачуваність загроз. В принципі, ворог намагається на постійній основі наносити нам болючі удари. Знову ж таки, зробити нас жертвою, щоб ми вимушені були покидати те наше рідне і десь шукати кращої долі. Тим паче, і знову ж таки, тут питання прямо на державному рівні стосовно дітей, родини з дітьми. Слабкість і втома. Також загроза може бути вночі і, можливо, міста там, де люди відновлюють сили, де почувають себе більш-менш в безпеці. Агресія. Прямо от постійне очікування обстрілів, агресії в нашому дому, домі, багатоповерхівки під загрози. І тут як сімка пентаклів, якась емоційна подія. Якась емоційна подія може статися через, знову ж таки, внутрішніх ворогів, колаборантів, які сидять на двох стільцях, які обрали сторону ворога. От якась важка ситуація може бути, прям щось вони, щось вони роблять, щось вони хочуть таке не дуже добре зробити. Десь там, де ми впевнені, зробити якісь такі не дуже, не дуже гарні, щось не дуже гарне зробити, якісь таку емоційну важку ситуацію. І знову ж таки по п'ятірці мечів, типу, потім звинуватити нас в цьому. Зробити якусь ситуацію і звинуватити там, чи В С У, чи владу України.
Що це вони, коротше, перекрутити ситуацію, ну, в принципі, як вони завжди і роблять. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі сім днів міста Дружківка? Які основні головні цілі ворога? Бачите, як такових або багато цілей вони ще не визначились, або, або це якісь комбіновані атаки і прилетить може будь-куди, але все ж таки тут як брехлива інформація буде, багато фейків, багато вкидів. І знову ж повтор якоїсь певної ситуації. Це про що? Шістка кубків. Плани, агресія проти людей, агресія, Росія. Ну, в принципі, це вони постійно планують проти нас агресію. Що це мається на увазі? Знову ж таки, тут або дронові атаки, або загроза для дітей, і це якось навіть не по громаді, по Дружківській, це більше як навіть по всій області, або навіть і по всій країні. От, повторити якісь схожі минулі от загрози, якісь напади. Можливо, тут як по сімці пентаклів, це дуже часто показує якісь мінування, житлові будинки. От щось таке. Розогнати фейки проти нашої влади, от, і повтор певної ситуації. Ну, вони вже неодноразово так робили. І також загроза для світла є, вода, світло. В принципі, тут ще вони вже не знають, куди вдарити, щоб нам, нам зробити боляче, щоб досягти хоч якогось результату, бо все марно. Все, що вони не роблять, все марно. Якісь мають бути е, гарні новини. Гарні новини від е, якоїсь третьої сторони. Можливо, якісь наші, наші партнери. І це стосується як зрадників, які, ну, прям купу зрадників. Це про пропаганду. Або, знову ж таки, розповсюдження пропаганди буде.
Ні, я так розумію, все ж таки, можливо, зроблять якийсь агресивний обстріл або якийсь, якусь як диверсію, щось, якийсь вибух, якесь мінування, будуть розганяти, розганяти, прям будуть кошти вкладати, розганяти ці новини як пропаганду, да, щоб зробити нас винними, звинуватити нас. Хоча це буде знову ж таки група людей, колаборантів, які от перевертні, роблять боляче для нашої країни і працюють на ворога. Тут більше навіть про це. Тиждень якоїсь прям фейкової такої інформації. І це нас прям, це в нас буде послаблювати. Настільки буде вже втома від всього цього. Все одно болячі, болючі удари, обстріли. Це може бути центри прийняття рішень, якісь держустанови, якісь виробництва. Якісь важливі виробництва. Це і вночі залякування, обстріли. Ну, така, така собі ситуація, але начебто є гострі карти, але як по четвірці мечів це так, також може бути як певне затишшя. Не віриться в це, але я маю на увазі, що якщо порівнювати, наприклад, наприклад, з вчорашнім днем в Дружківці і з попередніми двома днями в Краматорську, Костянтинівку вообще, взагалі мовчу, там кожен день таке жахіття, то може, може бути трошки як втихомирення. Але все одно гострі карти є. Не дуже в це віриться. Чогось чекаємо. Так, далі поїхали. Давайте Краматорськ. Загально по енергіях. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози від ворожих обстрілів. На найближчі сім днів з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Краматорськ Донецької області. Покажіть нам загально по енергіях.
Ну, знову ж таки, загроза для дітей. Якісь руйнування можуть бути, знову ж таки, блекаути. Зима, можливо, можливо, хоч трошки спека спаде. Дай Боже, щоб ці карти просто показали, що трошки спаде спека і буде там трошки прохолодніше. Але все ж таки ось, ось атака, знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями. І знову ж таки, от тут карти теж про те, що про якісь або мінування, або щось таке приховане хочуть зробити. І це може бути не тільки сам Краматорськ, а Краматорська громада так само. Десь якісь, ну, це гуманітарні штабели саме для цивільного населення, це не допомога для військових, це більш про цивільне населення. Небезпека. Так, начебто тут трошки теж так по енергіях спокійніше. Давайте більш детально. Краматорськ. На найближчі сім днів, на найближчий тиждень з четвертого по десяте серпня. Основні головні енергії. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі сім днів по місту Краматорськ Донецької області. Основні головні події та висновок на найближчий тиждень по місту Краматорськ з четвертого по десяте серпня. Покажіть нам. Рицарь Пентаклів. Це про ресурсну составну. Це також, в принципі, про такий період стагнації. От воно йде, як і було. Йде, як і було, агресія лишається. Знову ж таки, якісь голосні заяви, якась агресивна інформація може бути. Знову ж таки, які, якісь напади, обстріли стосовно води, світла, що доведеться чекати відновлення цього дорогоцінного для нас ресурсу. Бо хочуть нас обмежити від ресурсів. Знову ж таки, хочуть нас обмежити від ресурсів стосовно, стосовно вашого міста. Так, поїхали далі. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів на найближчі сім днів з четвертого по десяте серпня місто Краматорськ. Покажіть нам.
Ну, ворог, ворог як робив свої справи, так і робить. Це націлено на те, щоб знищити добробут для цивільного населення, потім паразитувати, знову ж таки, пропагандами, якимись методичками, паразитувати на цьому, робити вкиди. Те, що, да, ось, подивіться, ви живете в таких умовах, і влада нічого не робить. Хоча б давайте подивимось на той Донецьк, який це був взагалі один з найбагатіших, одне з найбагатіших міст нашої країни. І Донбас-Арена, і взагалі яке місто було. А зараз, зараз на що воно схоже? От із, з усіх міст Донецької, Луганської області, Донбасу вони роблять те ж саме. Дронові атаки прям масовані можуть бути. Знову ж таки, націлені на якісь ресурсні об'єкти, те, що, можливо, нам допомагає в боротьбі з ворогом. І, і все через злиття інформації внутрішніми ворогами-колаборантами. Не треба казати, що там літають, да, літають, відслідковують, але багато ще тих, хто підтримує, передає ворогу інформацію. Прямо на постійній основі ворог через передачу інформації планує свої агресивні дії проти нашої держави. Дослівно прям карти кажуть. Ой, покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Краматорськ на найближчі сім днів, з четвертого по десяте серпня. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Приватні будинки, там, де вже неодноразово прилітало. І знову ж таки, або щось пов'язане з водою, або щось біля води. От залишити регіон без води. Прям такий страшний суд скоїти, якусь емоційну подію. От вони постійно намагаються, це не зовсім їм вдається, але, ну, і знову ж таки, роблячи для нас ці обстріли, працюючи на те, що вони знищують добробут для населення, вони можуть впливати голосно, заявляти знову ж таки про те, що влада нічого не робить, подивіться, як ви живете, але ж, ну, під постійними обстрілами, на жаль, і не можна все дуже швидко відновлювати. І так намагаються, там от вчора, да, сиділи там без світла, без води, там сьогодні вже порішали, вже зранку була вода, це я маю на увазі Дружківку.
Але все ж таки намагаються по мірі сил відновлювати. Інфраструктура під загрозою, знову ж таки, все, що пов'язано, мости, пересування, там, де можлива якась допомога, нам де от хочуть вони зруйнувати, хочуть зруйнувати, щось зруйнувати, і знову ж таки, от брудна вода, щось не дуже добре вони хочуть знищити, от знищити, як воду знищити, залишити нас без води. Але тут і про якусь, знову ж таки, якусь таку позорну ситуацію, десь, можливо, знову ж нас підставити, щось зруйнувати, знищити, а потім по пропаганді от намагатися нас звинуватити в цьому, рознести це прям скрізь, цю інформацію. Ну, очікують нас, на жаль, очікують нас якісь втрати, скорботи через агресію ворога, пожари, і це, знову ж таки, буде підбурювати населення, будуть вкидувати якусь неправдиву інформацію. І, на жаль, під впливом, да, обстрілів, під впливом ситуації навколо, люди будуть, на жаль, проникатися цією інформацією, не дивлячись з усіх боків на ситуацію, що все ж таки, все ж таки не все так, як преподноситься. Це от прям внести роздрай, прям агресивні дії націлені на це, внести роздрай серед цивільного населення. Постійно над цим працюють, знову ж таки, вбити нашу силу, волю, залякати, зажахати. Прямо тиждень якоїсь фейкометної інформації, прямо багато інформації. Ну, це можуть бути комбіновані якісь атаки, да, звісно. Ну, ж, десь якісь пересування, логістика от під загрозою, під дроновими атаками, послабити нас, послабити. Десь, можливо, щоб ми відійшли, або люди, щоб знову ж таки, щоб люди виїздили, шукаючи десь кращого майбутнього, відчуваючи себе тут, в цьому місці в стані жертв, не бачачи майбутнього, да, якихось матеріальних благ.
Приймайте важкі рішення. Те, на що довго не важили, все ж таки приймати рішення, якісь активні дії, шукати кращої долі десь в іншому місці. Ну, в принципі, постійно нам про це карти показують. Ось така ситуація, друзі. На жаль, да, на жаль, прогнози того тижня програлися. Не люблю, коли так відбувається. Краще хай нічого не здійсниться, самого поганого. Тому мої щирі співчуття постраждалим, сім'ям загиблих в Краматорську. Друзі, тримаємося. Тримаємося. Нічого іншого нам не лишається. Кожна душа прийшла в цей світ, обравши цей шлях і знаючи своє майбутнє. Звісно, ми його не пам'ятаємо, але наша душа знає, що вона мала пройти цей шлях. Для чогось цей досвід нам був потрібен, можливо, для дальні... подальшого розвитку нашої душі, нашого існування. Якось так. Добре, дякую за увагу. Дякую за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей.